Бляха, приємно, коли людям роблять добре, коли руб- роблять добрі трактора з доброю ціною, да, і нормальні, хороші, не якісь мракобісі, якісь ремінні корчі, якісь, бляха, курва, якісь ще непонятно, зробили ж для людей нормально. І, е, хлопці, це економ-версія Кентавра. Хорсти, тракторчики такі ДВшки були, тракторчики Кентавр, це зараз, ну, замість ДВшки. А це їх більш бюджетна версія. Це все одно набагато ліпше сінтаїв, понятно, ремінних. При цьому, при всьому, трактор, е, це L, L-ка модель типу люкс. Ну, що тут люксу? Люксу тут що рівненький пол, бокові всі коробки, все, е, високі резина сім і п'ять е, на шістнадцятому радіусі, там крила зроблені нормально, подножка, грузи, ну все по-людськи, поняли? Не, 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 не чмошне, воно зроблено по-чоловічески, як то кажуть. Елька, ну то і люкс, і одинадцять і два задня. От бачите, які підлога, коврик, все гарно. Чотири котла має. Це L чотириста чотири, скоро ще буде відео L двісті сорок чотири. Ну, L двісті сорок чотири дешевше, то двадцять чотири, це сороківка. Сороківка, чотирьох, чотирьохциліндрова, отакі бортові, отакі во мости. І, звісно, теж е, кращий мотор, люксовий, ка ем чотириста дев'яносто бі те, який точно такий же стоїть мотор в Донфенгові, в Джинмах, е, в інших тракторах класу люкс. Бачите, тут теж зроблено два насоси, генератор, файно все захист стоїть, підкапотне, грамотно все зроблено. Бак, правда, зверху, ну то вже таке, е, як то кажуть, ось о, показую шильдика, мотор ка ем, все як має бути. Е, два інші насоси, всі магістралі, все про-, про-, проводка проложена адекватно, там ніде нічого не болтається, ніде нічого не цейво. Е, двоконтурне охолодження, от рідина для гідропідсилювача керма, понятно, гідропідсилювач керма є, отакий воздушний фільтр високий, щоб не хапав пилюку. Вот. Чотири котла, фільтра, е, ну, стандартні, як на ка ем, вони всі йдуть е, в доступності, що зняв, поміняв, все, все просто. І бачите, яке робоче місце панське, е, щоб сидіти тут і нормальні крила, зараз покажу ближче, там обшивки, все. Великий акумулятор стоїть, е, вісімдесятка чи шістдесят п'ятка, я не пам'ятаю вже точно, е, там не пише. Е, вот такі ззаді розкоси, трьохточка. Тут нема примусових, тут нема е, всяких наворотів, є дві гідравліки, одна вон виведена окремо, і одна ще в штатному, може бути, коротше, дві пари. Е, розкоси, бачите, в рівень, чітко, все не треба нічого переварювати, в рівень розкоси. Нормальний задній мост, ну він там не супер посилений, ну обичний, та на, на, стандарт, на такому ж шасі двадцять чотири, хіба тут чотири циліндри, там три. Як, як і в ДВшці, воно працює добре, дві скоростя ВОМу, нормальні розкоси, нормальні тяги, е, нормальне железо.
Вот, е, нормальна сцепка на прицеп, е, тобто ні- без, без нічого зайвого, ззаді все файненько, бачите, добре зашито, за е, коробка передач, що важливо, двох е, секціонна, тобто віддільно гідравлічне масло, віддільно е, трансмісійне, а ззаді перегородка, ззаді все зашито гарненько. І переходимо сюди до робочого місця. З двох сторін такі о підніжки, лежить такий о коврик резиновий, щоб ноги не скользили. От перемикання важелі рычаги передач під праву руку, зеркала нормально оформлені вже, ручничок нормально оформлений. Бачите, всі е, важелі перемикачі теж нормально зроблені, файно, людські, та е, крісло хороше, сидіння з підлокотниками. Е, всі управляючі рычаги по боках, місця вдосталь, е, сидіння ще регулюється, воно амортизоване, нормальне приборне, нормально виключає, переключає світло. Бачите, ось у нас передачі вісім і понижена, повишена з окремого рычага, включає передачі. Тут у нас блокировки, вал відбору має на дві скорості, ручна газюлька. Вот, хлопці, бачите, все, всі повністю опції, що є в дорожчих тракторах, включає, виключає ВОМ, включає, виключає насос, блокировка заднього моста, роздільні гальма стоять, так, тормоза, ну все. Е, світло управління теж є, ю ес бі-шка, є зарядка, щоб зарядити телефон, навіть два можна заряджати, поняли? Вот, все тут продумано в цьому плані. Ну, все є, що і в інших дорожчих тракторах, тільки за меншу ціну. Це О Е Хорст. І це нормальна якість. Це завод Д Т З робить, це не якась там помойка, да. Це дійсно тракторець, який, е, поставщик, який заслужив довіру е, в людей. Кентавр, Д В, Д Т З – це трактора нормальні, добрі, які працюють. Е, мається сервіс, мається обслуживання, мається в наявності завжди всі запчасті. Тако він показує приборне, воно комбіноване, тобто йде індикатори і йде три основних показчики, йде стрілками, обороти, тиск і так далі. Тобто ви застраховані від глючних електронних приборок, які можуть, як то кажуть, <laughs> як бачили на відео, лагати і не показувати. Тут приборка йде з аналоговими датчиками. Це є теж дуже добре. Гідропідсилювач керма працює отменно. Коротше, хлопці, хороший трактор за свій кошт. Дуже приємні і кольора, і ісполнення, і надійність, і все в одному. Тому, кому зацікавив, дзвоніть, звертайтеся, доставочка, привозка безкоштовно, є розсрочка. Вот, предоплатів не берем, все по факту, все як положено. Тому, хлопці, отакі о коняки, Хорст, Хорст то є коняка в перекладі, поняв? Замовляйте собі голубу коняку.